Я навіть би зупинився не на тому, що було проголосовано, тому що низка законопроєктів сьогодні була проголосована, близько 50 питань було розглянуто в стінах Верховної Ради. Але я зупинився б, це і допомога армії, і економічні питання, але я зупинився б якраз на питаннях, які не були проголосовані. Наприклад, була ініціатива в стінах парламенту пом'якшити офшори, можливість для офшорів, і це підносилось тим, що це допомога бізнесу. Це допомога бізнесу, але це допомога тому бізнесу, який працює не на користь України, який дозволяє собі вивести кошти за кордони нашої держави. На щастя, це питання не набрало 226 голосів. Багато його не підтримувало фракція опозиції, в тому числі і «Слуга народу» не підтримала цей законопроект. Він був відхилений і зараз направлений на повторне перше читання. А так само сьогодні було проголосовано скасування пільгових умов оподаткування для грального бізнесу. Сьогодні в державі, в якій йде війна, в якій така серйозна економічна криза, в якій прогнозується падіння економіки на 39%, залишити оподаткування для грального бізнесу в пільгових умовах – це злочин, відверто. І майже вся Рада була готова проголосувати цей законопроект за основу і в цілому. На жаль, «Слуга народу» не дала можливість проголосувати його в цілому. Ми проголосували лише в першому читанні. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом цей законопроект потрапить в зал, і ми зможемо його проголосувати повністю і прибрати ганебну практику допомоги в лапках для грального бізнесу. Треба допомагати армії, треба допомагати малозахищеним верствам населення, пенсіонерам, студентам, вчителям, медикам і тим, хто сьогодні дійсно потребує підтримки країни і підтримки держави. Гральний бізнес до такого переліку точно не відноситься.